Пропоную до вашої уваги погляд на перевірений часом паяльник від Miniware модель ts80p. У нас на огляді представлена мінімальна комплектація, діапазон робочих температур від 100 до 400 градусів Цельсія, максимальна вхідна напруга 12 вольт, максимальна потужність 30 Вт. Відкриваємо коробку. До речі, процес відкривання коробки нагадав мені так само, як відкриваються коробки від iPhone. Всередині нас зустрічає коротесенька інструкція користувача та характеристики на китайській та англійській мовах. Сам паяльник і жало до нього. До речі, зверніть увагу, наскільки мініатюрний наш паяльник. Так, дістаємо жало, дивимося, що в коробці більше нічого немає. Змінне жало під'єднується до паяльника за допомогою 3,5 мм штекера, такий самий, як використовується в наушниках. Встановлюється дуже легко і просто. І, друзі, одразу прошу звернути вашу увагу, наскільки цей паяльник мініатюрний, якщо порівнювати, наприклад, з ось такими моїми паяльниками. Паяльник від фірми Kaiweets, від GVDA. Як ми бачимо, що від Miniware він значно менший. Для того, щоб зняти жало з паяльника, ми ось так відтягуємо верхню частину паяльника і бачимо, що жало без проблем знімається. Так само і встановлюється. До речі, жало не обов'язково знімати з паяльника ось таким чином, його можна просто отак от потягнути і швидесенько замінити на нове. Процес заміни жала у паяльника від Miniware значно швидший, ніж у інших паяльників, наприклад, таких як GVDA або FNIRSI, або Kaiweets, де потрібно відкручувати жало. І так само у паяльника Kaiweets та сама процедура, нам потрібно відкручувати муфту перед заміною жала, потім закручувати її. А тут все значно швидше і простіше. На передній панелі розташований дисплей, дві кнопки керування, модель та логотип фірми. На зворотній стороні маємо гвинт для під'єднання заземлення. Живиться паяльник за допомогою роз'єму Type-C, максимальна напруга 12 вольт, потужність 30 Вт. До паяльника ts80p можна придбати змінні жала, вартість кожного в районі $20. Під'єднуємо живлення до паяльника. Бачимо логотип Miniware, версію прошивки. Якщо натиснемо ліву кнопку, паяльник почне нагріватись. Якщо натиснемо праву, зайдемо в налаштування. Давайте дізнаємо швидкість нагріву та максимальну потужність споживання паяльником. Так, натискаємо ліву кнопку.
Так, бачимо, що паяльник зараз працює від напруги 9 вольт. Так, і ми бачимо, що олово почало плавитись. Маємо змусити паяльник працювати від 12 вольт. Давайте спробуємо ще раз. Запускаємо, подаємо живлення точніше. Так, вмикаємо паяльник. Бачимо, що максимальна потужність 31 Вт. Все, олово розплавилось, паяльник нагрівається дуже-дуже швидко. Під час роботи натискаємо і утримуємо ліву кнопку, заходимо в меню зміни температури, встановлюємо необхідну температуру, я залишу 300 градусів, чекаємо. Все, паяльник зберіг налаштування і тепер він буде нагріватися до температури 300 градусів. Для того, щоб перейти в режим очікування, натискаємо і утримуємо праву кнопку. Перед нами біла БМС налаштована на роботу з 3S акумуляторами. Для того, щоб переробити її під 4S, нам, по-перше, потрібно видалити ось цю перемичку і далі ось цю перемичку перенести ось сюди. Давайте подивимось, як справиться даний паяльник з дрібною пайкою. Так, вмикаємо паяльник. Так, одну перемичку ми видалили. Давайте пропаяємо ці місця. Паяльник непогано справляється з цим завданням. Тепер давайте перепаяємо ось цю малесеньку перемичечку, якщо вам її видно. Нам потрібно її перенести з ось цього місця ось сюди. Потрібно додати температури, поставлю 310 градусів. Так, ми перенесли перемичку. Без проблем з цим паяльником з даним жалом можна паяти дрібні деталі у вигляді таких от резисторів. Тепер давайте подивимося, як паяльник впорається з чимось більш серйозним. Маємо мідний багатожильний дріт перерізом 6 квадрат. Давайте встановимо, по-перше, температуру 340 градусів і спробуємо залудити цей дріт. Так, тепер, друзі, давайте спробуємо відпаяти вже припаяний до БМС дріт.
Так, скоріш за все, нам не вистачає температури. Але... Так, все-таки з таким маленьким жалом нам потрібно додавати температури. Хоча, друзі, ні. Я бачу, ні, друзі, дивіться, 340 градусів зараз. І зараз ми зможемо відпаяти. Я відчуваю, як вже плавиться олово. Навіть на 340 градусах ми відпаяли таку масивну точку пайки, як бачите. Так, для того, щоб паяти щось масивне, потрібно все-таки додати температури. Давайте встановимо 360 градусів і спробуємо запаяти все на місце. Так, пробуємо. Так, і як ми бачимо, друзі, ми без проблем припаяли з таким малесеньким-малесеньким паяльничком. Навіть не встановлювали температуру на максимум. Тож ми можемо зробити висновок, що даний мініатюрний паяльник є досить потужним. При температурі 360 градусів він може пропаяти, підпаяти до БМС-плати мідний дріт перерізом 6 квадрат. Думаю, якщо придбати якесь більш масивне жало, то йому це буде вдаватися ще значно легше. Ну що, давайте залудимо контакти. Такі більш-менш масивні. Бачимо, що контакти лудяться без проблем. Давайте ще один. Йому взагалі це все легко дається. Що ж, паяльник досить-досить непогано працює, слухайте. Ну що, давайте спробуємо залудити мідну шину товщиною 0,3 мм. Це досить нелегке завдання, але давайте спробуємо. Так, трошки прогріваємо шину. І починаємо лудити. І бачимо, дивіться, дуже легко він це робить взагалі. Взагалі, паяльник дуже добре себе проявляє. Я, відверто кажучи, не очікував, що цей малюк зможе так легко робити такі речі. Подивіться, просто. Я думаю, навіть можна буде зменшити температуру, встановити на 340 градусів. Давайте іншу сторону. 340 градусів. Так, прогріваємо шину.
Так, дивіться, він це робить, йому не тяжко. Супер. Мені подобається цей паяльник. На майбутнє придбаю до нього якесь більш потужне жало і буду користуватись. Так. Супер. Просто супер. З масивною пайкою цей паяльник впорався без проблем. Давайте спробуємо заживити наш паяльник від павербанку. Подивимось, чи буде працювати він при напрузі 12 вольт. Так, вмикаємо. Бачимо 31 Вт, 12 вольт, без проблем паяльник працює від павербанку. Щоб перейти в налаштування, натискаємо праву кнопку. В даному пункті ми можемо налаштувати температуру, до якої буде нагріватись паяльник. Для того, щоб це змінити, натискаємо, утримуємо ліву кнопку і пробуємо змінити. Так, ми можемо встановити температуру нагріву від 100 до 400 градусів. Я встановлю температуру на 300 градусів. Потрібно почекати, щоб налаштування збереглись. Так, в наступному пункті ми можемо змінити температуру в режимі очікування. В діапазоні від 100 також до 400 градусів я налаштую на 180. В наступному пункті можемо налаштувати час, через скільки паяльник перейде в режим очікування. В діапазоні від 60 до 999 секунд я налаштую на 60. Потужність в ватах. Давайте спробуємо змінити. Наш паяльник має максимальну потужність 30 Вт. Чомусь можемо встановити максимум 24. Ну, добре, давайте встановимо на максимум. Наступний крок, з яким ми можемо змінювати температуру. Наприклад, цей крок може бути кожні 10 градусів. Я залишу 10 градусів. Далі в паяльнику вбудований захист від перенапруги, який зараз налаштований на 13 вольт, можна встановити в діапазоні від 10 до 14 вольт. Я встановлю на 13. Відображення температури в градусах Цельсія або Фаренгейта залишу в Цельсія. Паяльник можна налаштовувати під ліву або праву руку. Наступний пункт, скоріш за все, захист від низького струму, який можна включити або виключити. Далі можемо налаштувати відображення напруги або потужності в ватах.
Встановлю на відображення напруги. І в останньому пункті паяльник можна скинути до заводських налаштувань. Паяльник від Miniware має немало переваг, і, як на мене, він поставив на коліна паяльників два рази потужніші за нього. Таким паяльником ми без проблем зможемо паяти масивні контакти з дротами перерізом 6 квадрат або 10 АВГ. Швидкість нагріву жала, я вважаю, порівняно з усіма паяльниками, найвища. У нас є ось така зручна заміна жал. Паяльник при цьому мініатюрний, споживає менше, ніж ці, а значить, він ефективніше. Але це моя думка. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. І не забуваємо підписатись на мій канал, тому що в наступних відео у нас буде огляд на ось таке цікаве електронне навантаження і з дисплеєм для нього. Так що обов'язково підписуємось. На цьому в мене все. До нових зустрічей.